Сьогоднішньою подією ми розпочали цілий ряд заходів у Римі, які будуть присвячені пошануванню цієї трагічної, на превеликий жаль, вже 90-ї річниці Голодомору. Ми дуже раді, що вдалося сьогодні тут, у цій прекрасній церкві Святого Андрія, Сант-Андреа делла Валле, зібрати двох винятково важливих осіб: кардинала Пароліна, державного секретаря Святого Престолу, і кардинала Клаудіо Ґуджеротті, префекта дикастерії Східних церков, завдяки присутності яких було засвідчено особливу близькість Святого Престолу і безпосередньо Папи з народом України, з народом, який так багато постраждав 90 років тому і який зараз страждає. Для нас це і честь, для нас це і можливість засвідчити правду. І, відверто кажучи, ми дуже раді, що ця служба, крім надзвичайно важливого духовного виміру, має навіть практичні речі. Ось, наприклад, я свідомо у виступі перерахував усі держави, які вже визнали Голодомор геноцидом. І, наприклад, до мене підійшла посол Північної Македонії, пані Марія Єфремова, і сказала, що вона не була свідома того, що її країна ще цього не визнала, і вона докладе всіх зусиль для того, щоб це зробити. Тобто це насправді і виняткової важливості річ духовна, церковна, еклезіальна, але це річ, яка, я думаю, буде мати величезний вияв і в контексті загально італійського виміру, і в контексті україно-італійських, і, як ми бачимо, навіть ширших міжнародних контактів нашої держави. Буду дуже радий.
Ми сьогодні споминаємо жертви Голодомору, геноциду українського народу, але також ми споминаємо сьогодні і цей новий геноцид, який спіткав наш народ, саме війна, агресія Росії. А що нам робити? Перш за все, споминати, щоб не забути цю трагедію. Молитися за упокій цих жертв, що ми робимо тепер, щоб вони стали учасниками Небесного Царства.